Гляньте, ну блін, реально, малышка просто красива, на ковшах. Я би таку взяв. Я би собі таку взяв, чесно. Мені прям подобається, подиви, як в салоні тут. Такий допотопний, конечно, салончик, все, но на ковшах, з рулем таким. Щас звук. А? Та блін, на її вес вона должна рвать просто, вона должна рвать всіх. Всім привіт! Ну що ж, хлопці, дивіться, ось такий доджик добавили. Точніше, джип. І так, як завжди, перед початком вам приємного перегляду. І давайте продовжувати грати в гру під назвою Car Mechanic Simulator 2021. Да, я розповідав, що минулий раз ми будемо починати саме з цього Мерседеса, але через те, що це нове DLC, я хочу почати з джипа. Ну реально, мені прям дуже цікаво. Давайте, до речі, я вам, можливо, якось зараз покажу, які саме автомобілі нові подобавлялися. Ну, по-перше, це цей джип, понятне діло, це щось наподобі Тракхока. Ну, це SRT 8. Ну, майже однакові. І добавили, щас знайду, RAM. А, добавили ось такий джип Willys, ось такий джип Willys, джип Wrangler. І добавили два доджа, Dodge Ram 1500 і Dodge Ram 3500. Ну і на цьому, здається, все. Тому погнали. Погнали відразу з доджа. Ой, з доджа. Чого я Dodge називаю? Не знаю. З джипа, йомаю, Dodge. Який це Dodge? Джип Grand Cherokee SRT 8. От оце у нас зараз SRT 8. Ну, я так розумію, він білого кольору. Ну, мені здається, якщо дивитися на бампер сам А, ну да, він білого кольору. Але я його буду робити красним, кажу відразу. Тому, ну, червоним, тому що джип Grand Cherokee SRT 8, його стандартний колір завжди був червоний. Я не знаю, чому мені попався білий <laughs> в заводському цьому, в заводській красці, але його справжній колір це червоний. Ну да, у нас тут, бачите, він у нас якийсь, наче сірий навіть. Я би не сказав, що це прям білий. Ну нічого, нічого, зараз його розберемо, зберемо. Я думаю, тут цікавий буде двигун. Сподіваюся, що вони, якби це ж нове DLC, не налажали і представили нам, ну, реально прикольну машинку. Ну, по сидінням я дивлюся непогано. Тут так прикольно зроблено.
Сидіння свої, не такі, ну, я ще таких не бачив. Так, добре. Погнали відразу відновимо. А, ну да, він якийсь металік сірий. Ні, ну такий якийсь є колір, але я хочу красним. Я хочу його червоним зробити. Хай він буде червоним у нас. Добре, відновлюємо деякі деталі, ті, які можемо. А всі інші будемо докупляти. А що робити? Будемо докупляти їх. У нас немає іншого виходу, як докупляти. Добре. А, ще не все. Все. От тепер точно все. Відновили все, що можна було, і зараз подивимося, що там можна було поставити мені. Бампер можна, капот можна, крило, по-моєму, крил взагалі не було. Так, двері одні є. А я ще, здається, якісь двері відновив. А, це задні були двері. Я думав, це щось... Я чомусь подумав, що це були саме передні двері, ну ні. Так, добре, що, все? Да? Точно все? А, ну, да, точно все. Добре, що там у нас? Задні двері є, бампер, капот є, немає крил, немає всього іншого. Ну, нічого страшного, зараз ми це все виправимо, зараз ми це все поставимо. Задня ляда, задній бампер, фари, фари, ліве бокове зеркало. Мені здається, в нас ліве якраз таки і є. А можливо... Ой, на що я задню двері купив? Ладно, прийдеться продати її. Я випадково купив ще одну двер нам. Добре. Так. Всі хоча б зеркала купив чи ні? Здається, що всі зеркала купив. Давайте відразу ставити. Ага. Угу. Ні, ну в мене є українські номера, я зараз піду їх візьму, поставлю. Ні, ну непогано, непогано так відновлюється це. Ну ще Оу, стоп, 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 стоп. Куда, куда? Диви, не добачив і вже все, сразу погане ставиться. Ну, в принципі, якщо так взяти. Диви, ну знов погане поставив замість гарного. О, тепер гарне. Прикольно, в нього тут ще й по дві фари, типу, виходить. Непогано. Ну, типу, що треба ставити не одною, якби считати. А що, двері пропустив, реально? Це яка у нас? Передня права, здається, двері. Передня ліва, передня права. Все, передня права на базі. Так, а яке ж зеркало? У мене ще зеркало якесь я відновлюю, щось не пойму, де я його ставив, де не ставив. Хорошо. Ладно, номера ми потім поставимо. Погнали його відразу покрасимо. А, хоча ні. Давайте салон уже йому і відразу поставимо краще. Так, салон. Заднє сидіння. Я не буду тут робити його, не знаю, яким там, блін.
<coughs> Я тільки єдине, що скажу, це я пропустив, походу, руль. Я руль не купив. Нічого, зараз купимо. Ні, ну це нова машина, реально, мені дуже цікаво просто, наскільки вона буде потужна. І це ж, ну, треба не забувати, що це повний привід. Це не передній привід, це повний. І це ще й Trackhawk. Тобто тут должно. Ой, SRT, SRT, вибачаюсь. Trackhawk це, до речі, ще мощніше, ніж SRT 8. Ну, чомусь вони вирішили іменно SRT додати, а не Trackhawk. Краще б Trackhawk додали, чесно вам скажу. Добре. Заводський колір. Ні, заводський мене не цікавий, мені от красний би, але якийсь такий, ну, прикольний прям. А можна? О, можна налаштувати, подожди. Во, красний. Во, він отакий якийсь, як ото наче вишневий. Оце от справжній джип SRT. Пофарбувати, давай. О, до речі, а можна на нього наклейки якісь теж такі прикольні? А, ну, <laughs> я в принципі вгадав. З його заводським цим я вгадав. Так, комплект наклейок. А чому немає? Я хотів наклейки. Ладно. Ну що, подивіться просто на цю лялечку. Ця лялечка реально вже виглядає так, ну, непогано, не по-дєтськи. Звірюга. Реально звірок якийсь. Такий маленький, ще без колес, без нічого. Нічого. Всі ми знаємо, що скоро він буде з колесами і з усім, чим потрібно. Що в нас по двигуну? Ну да, як обично, ні поддона, ні фіга немає. Добре. Це я хочу, знаєте що? Да, коробас нельзя витягнути, я провтикав. Я хочу подивитися, чи є на нього ще якісь двигуни. Мені чомусь здається, що це повинен бути якийсь. Це якийсь його іменно двигатель, Хемі. Це не стандартний. Я думав, що це якийсь стандартний. Вони сюди впихнули, типа. Ну, тут же ж багато цих Хемі є. Типа стандартних, я ж кажу. Ні, це іменно його двигун, типу, чисто для цього доджа. Типа, другого ніякого немає. Чо я його Додж називаю? Блін, джип. Йо-моє, Додж, Додж. Весь час кажу Додж. Хоча це ж джип. Щось мене переклинуло на доджі сьогодні. Так, хорошо. Ні, хай тут стоїть. Я тоді приступаю зараз до розборки і зустрінемося, хлопці, коли буду його збирати. Ну що, я, здається, все відремонтував, і тепер пора приступати до зборки. Зборки цієї зборної соляночки.
Ну що, отак бистро ми зібрали цього монстрика. І то, мені здається, ми не до кінця. А, ні, до кінця. Тю, у мене наче отут відчуття, що тут щось повинно бути, але походу це глушитель? Чи що це? Ні, реально, дивіться, наче чогось не вистачає, але... Не знаю, не пише, що немає чогось. А ну давайте навіть глянемо зараз. А, да, 100%. 100% качаний двигун. Добре, хлопці, я тоді приступаю до розборочки підвіски і зустрінемось саме тоді, коли я вже буду її збирати.
Так, ну що, можна сказати, що підвіску я вже зібрав. Тепер залишилося діло за малим. Це взяти і підібрати правильні шини з дисками. Ну, сподіваюся, що тут вони диски ж додали нові, і СРТшні повинні бути прям пушечно. Ну ні, я СРТшні не буду ставити, я хочу отакі ось BMW-шні поставити просто. Прикиньте, які вони будуть прикольні на цьому доджик. Ой, опять доджик. Ну чого мене тяне сьогодні на доджики? На СРТшки. Я думаю, що вони будуть дуже прикольні. Так, 25 відразу, тому що у нас якби внедорожник. А чом би ні? Можемо собі дозволити. Так, 25, давай, 25. І ширина десь 300. А що, 355? О, 355 це максимально. 325? Давай, 325. Максимально просто. Ну, я розумію, що зараз це буде така сракенція. Я думаю, що вони явно це, ну, не на ту машину я зараз беру диски. <laughs> На нашого Форда, хто пам'ятає, F150, F350, який ми робили. От там дійсно 25, і вони казалися ще маленькими ці катки. А отут, ну я не знаю, ну це ж теж позашляховик, типу, можна сказати. Ну зараз глянемо. Я думаю, це зараз така срака буде просто. Вай, ні, прикольно. Кстати, непогано дивиться. Прям космольот якийсь. <laughs> Ні, прикольно дивиться, мені подобається вже. Так що будемо зараз ставити оці дісочки по кругу просто. І діло залишається за малим. Це всього-навсього поставити двигун, потім поставити коробку, трансмісію доробити і глушителі. І мілочувка під капоткою. Ну, не столь там багато в нас ще роботи залишилося, скажу так. Але Зайнятися ще є чим. Ну нічого, зараз це все дуже бистренько зробимо. Так що не переключайтеся, скоро дізнаємося, яка ж насправді потужність. О, до речі, забувся сказати, мене цей двигун здивував. Ну, знаєте, типу, тут є такі стандартні рішення, які, ну, деталі, наприклад, які мають бути тюнінгованими, але чомусь, видно із-за того, що це тільки вийшло DLC, вони чомусь не тюнінговані. Ну, нельзя їх тюнінгувати. Вай! Яка красотка! Ні, ну реально, на цих BMW-шних дисках прямо ще пушка. Мені прям подобається. Оці здорові такі низькопрофілька. Бомба. Реально бомба. І наші ті заводські, коли є ось такі шикарні диски, просто гляньте на цього монстрика. Ну реально монстрик. Прикольний. Прикольний цей виглядає на цих дисках просто сногсшибательно. Мені, ну я не знаю, я буду повторяти, тому що мені дійсно дуже сильно подобається. Так, що у нас там по кузову? Понятно, це немає деяких штучок. Добре, так, піднімаємо. Зараз будемо коробочку ставити разом з трансмісією, ну, з диференціалами, за цим всім. Так, добре. Я сподіваюся, що будуть тюнінговані глушителі, ну, типу, можна буде поставити тюнінгований. Але не факти, скажу так відразу. Карабас. Карабас у нас взагалі в галімому состоянии. Ну, зараз глянемо. Я сподіваюся. О, є! Коробочка є тюнінгована. Прикиньте, це вже дуже добре. Так, глушителі стандартні, слава Богу, але чомусь саме передні там такі є колектори, якби, вони чомусь не стандартні. Типу, таких ще не було і не можна купити оце прокачені. Хоча дивно, ну, здавалось би, вроді ж там все однаково. Добре. Go прокачаємо вихлоп. І, можливо, ще прокачаємо Карабас, тому що мені здається, що Карабас, якщо я не помиляюсь, теж можна. О, да, Карабас теж можна тюнінгануть трохи. По мощності. Так, все. Все я тут тюнінганув. Це, до речі, дуже класна штука, тому що ви от додаєте потужності своєму автомобілю. Я, наприклад, додаю таку конкретну прям потужність хочу додати. Не знаю, думаю, в мене все вийде, тому я навіть, ну, на інше і не сподіваюся, як то кажуть. Ну нічого, зараз все глянемо. Тут я ж кажу, тут ще не так багато нам залишилося. Всього-навсього під капоточку там підзбирати. І можна сказати. Ой, ні-ні-ні, яку стару? Ні-ні, дядьку, нову, нову, тюнінговану. Давай, став сюди, на базу. Цікаво, а трансмісія теж є у нас, ну, помімо коробки, оця роздатка, вона у нас теж тюнінгована є чи немає? Ні, так, тут немає, а якщо в коробці, теж нема.
Да, роздатки у нас немає, на жаль, тюнінгованої. І вона в нас якраз роздовбиш. Ладно, що поробиш? Роздовбиш так роздовбиш. Так, хорошо, давай, з'єднуй. Зараз ще привода треба спереду, ззаду поставити. Ну, кардани ці. Не привода, а карданчики. Так, кардан 1. Ну, блін, ну візьмись. Кардан 2. Добре. Так, кардани, кардани, кардани. Їх, здається, ніколи не було тюнінгованими, якщо я не помиляюся, тому я навіть і не дивлюся. Чи є тюнінг... Прям так сразу поставився, просто без всяких з'єднань? Ну, це явно не поставиться на... Цей длиннющий... Ні, ну ці диски, ну це бомба. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам дісочки на цьому Grand Cherokee джипі. Ні, мені дуже подобається, от реально. Прям без руфла, без нічого. О, да, Stage 3, мама рідна. Явно мама рідна не узнає цей автомобіль, тому що тут Stage 3 поставлений. А я думаю, ви розумієте, що таке Stage 3. Це просто, ну це зверюга, це зверь. Щас такий буде зверь, що я сам буду в шоці, наверно. Так, добре. Корпус купили, бачок купили, радіатор взяв. Так, це взяв. Батарея. Батарея не тут купується, на жаль. Блок запобіжників теж не тут. Що я хотів? А, точно, я хотів радіатори, тільки я хотів купити вентилятори. Давайте зараз. Радіатор. О, є. Радіатор і оцей ось треба перший і другий. Так, добре. А, ще ж не все. Стоп. Ми не купили ще батарею. Блок живлення і батарею, да. Ну що ж, хлопці, момент істини. Зараз я ставлю вже повітряні фільтри і будемо виясняти, яка все ж таки потужність в нашого двигуна. Да, я позаливав всі жидкості, поставив акумулятор і пора заливати мастило. Зараз залью мастило, до речі, і все. І ми будемо вирушати. Stage 3 відразу. А, вам не видно, я перекриваю своїм цим. Своїм лицем. Коротше, отут, щас, як би так вам показати? Во. Stage 3 просто пишеться. <laughs> Це багато просто про що говорить. Ні, ну красиво, реально красивий такий джипчик у нас получився. Прям, ну, на 25-х катках стильний. Мені понравив. Так, все, Діностенд, go. Я навіть не чув, як він звучить, цей автомобільчик. Ну давайте просто послухаємо. <laughs> Ні, реально прикольно звучить. Добре, все. Ідем провіряти його на Діно стенді. Ні, ну що, дивіться, в стокі 469, 626 крутячого момента. І вийшло у нас на 60, ну, грубо кажучи, на 60% нам вдалося його покращити. Тобто 1010 крутящого і майже 800 кінських сил. Непогано так, непогано. До речі, я хочу його залишити собі, тому що він мені реально подобається. На цих каточках от диски просто зарішали. Я вам відповідаю, от якщо б не ці диски, я би його собі не оставляв. Ну мені так подобається просто. Все, треба залишати собі. Давайте. А, я його вже відправив на парковку. Все, в наступній серії, я думаю, вже точно. Я не передумаю, і точно ми будемо збирати оцей Мерседес. Ну, точніше, точно ніякі нові DLC не добавлять. <laughs> Якби вони не добавили, ми б вже збирали цей Мерседесик. Добре, хлопці, тоді всім дякую за перегляд. З вами був atomplay і до нових зустрічей.